Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. У нас сьогодні заняття з математики. Дітки, скажіть, скільки тут м'ячиків? Ану порахуйте. Один, два, три, чотири. Правильно, молодці. А скільки літачків? Один, два, три, чотири, п'ять. А чого більше, м'ячиків чи літачків? Так, літачків, молодці. Що це таке, дітки? Це пірамідка. Скільки їх? Так, одна. А скільки ведмедиків? Один, два, двоє. Чого більше, одної пірамідки чи двох ведмедиків? Так, більше двоє медведиків. Скільки, дітки, ведмедиків? Один, два. А човників? Один, два, три. Молодці. А чого більше, ведмедиків чи човників? Так, човників. Молодці, дітки. Дітки, порахуйте, будь ласка, скільки на картинці пташок? Один, два, три. Правильно. А скільки поросят? Один, два, три. А з чого більше? Пташок чи поросят? Так, вони однакові. А скажіть, будь ласка, скільки тут грибочків? Порахуйте. Один, два, три. Правильно, три. Скажіть, будь ласка, а скільки таких грибочків мухоморів? Один, два. А яких грибочків більше? Так, ось цих три грибочка більше. Скажіть, будь ласка, скільки ялинок ви бачите на картинці? Один, два, три. А скільки будиночків? Ось він, один. Так. А чого більше? Ялинок чи будиночків? Так, звичайно, що більше ялинок, тому що їх скільки? Три. Молодці, дітки. Скільки сонечок? Одне. А скільки хмаринок? Один, два, три. Чого більше, хмаринок чи сонечка? Так, молодці, хмаринок більше. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки кеглей? Порахуйте. Один, два, три. Молодці. А скільки лійок? Порахуйте. Дві, молодці. Так чого більше? Кеглей чи лійок? Так, кеглей більше. Молодці. Порахуйте, будь ласка, скільки коробочок з пазлами ви бачите. Три, молодці. А тут? Тут одна. Скільки більше? Три чи одна? Правильно, три. Молодці, дітки. Дякую вам за увагу. До побачення.